Доброго дня! Познайомлю вас із фіалочкою сорту Reigning Beauty. Цей сорт досить популярний і, можливо, багато хто його вже знає, тому що він досить поширений в колекціях. Ось така красуня насиченого пурпурного кольору квіточка йде. Простенька або напівмахрова може ще бути. По краю пелюстикам йде рюшик. Він може бути білий або трішки ось салатовенький. Бачите, ось такі. Є квіточки з салатовим рюшиком, є квіточки з біленьким рюшиком. Ось. З першого цвітіння відразу формує шапочку, багато квіточок. Ось, наприклад, це молоденька розеточка, бачите, невеличка ще. Це її перше цвітіння йде. Квіточка тримається досить довго, тримається шапочкою, гарненько, все стоїть. От, сорт абсолютно невибагливий і швидко ростучий. От, і за рахунок цього він гарно себе зарекомендував в колекціях. От, розеточка гарно формується, рівненька, красиво листочки лягають, не потребує додаткових зусиль по її формуванню. От, і листочок іде ось такий зелений простий листочок. І рівний, він іде не хвилястий. Є навіть від ось цього сорту листочок може давати дітки з прямим листом і з хвилястим листом. Ті дітки, які йдуть з хвилястим листом, це вже як рахуються спорти, тому що у сортової фіалки лист має бути прямий, саме такий. От, також може бути світле хвилясте листя. От, це іде також спорт, який вже закріплений. Спорт від сорту Reigning Beauty називається Party Cloudy. Він такий рюшистий, ніби біло-блакитного кольору йде. Це спорт, але закріплений. От, так що ця фіалочка може різні спорти давати. Ось такий прекрасний сортик зарубіжної селекції, який називається Reigning Beauty.